Привіт, мої любі! Рада зустрітися з вами знову. Ми продовжуємо вчитися стійкості. І сьогодні вас чекають нові вправи і ігри, які допомагатимуть вам, коли ви тривожитесь або хвилюєтесь. Вправи і ігри, які будуть робити вас сильнішими і стійкішими. І сьогодні, як і завжди, починаємо нашу зустріч із привітання. Пригадаємо гру, яку ми з вами вже знаємо. 1, 2, 3. І починаємо. Посміхнись. 1, 2, 3. Потягнись. 1, 2, 3. На сусіда подивись. 1, 2, 3. Вушка швидко розітри. 1, 2, 3. Себе міцно обійми. 1, 2, 3. Молодці! Обійняли себе. А ще пригадуємо, що обійняти себе можна і тоді, коли ви тривожитеся, так? І цей рух, ця вправа допоможе повернути спокій. Давайте її пригадаємо, так? Перший крок – це обійняти себе міцно-міцно, так? Погладити по плечах. Ми вивчали з вами цю вправу разом із хлопчиком з проєкту «Стійкість для стійких». І додавали ще до цієї вправи погойдування вперед-назад. Ви можете сидіти і погойдуватись. І погойдування теж буде вас заспокоювати і повертати вам спокій. Давайте з вами трошки-трошки погойдаємось. Вперед-назад, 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 вперед-назад. Молодці, дуже добре. Давайте подивимося тепер з вами наступну вправу з відео проєкту «Стійкість для стійких», яка навчить вас новому рухові, який допомагатиме повернути спокій.
Знайди навколо себе 5 предметів зеленого кольору. Це допомагає вгамувати тривогу.
Давайте пограємо у цю гру. Знайдіть предмети одного кольору. Уважно погляньте на малюнок. Знайдіть два предмети жовтого кольору. Покажіть і назвіть їх. Уважно погляньте на наступний малюнок. Знайдіть три предмети синього кольору. Покажіть та назвіть їх. Подивіться на малюнок. Знайдіть чотири предмети червоного кольору. Назвіть і покажіть їх. Уважно погляньте на малюнок. Знайдіть 5 предметів зеленого кольору. Покажіть і назвіть їх. Наступна гра має назву «Веселка». Пропоную вам зараз у неї пограти. Для цього треба просто зручно сісти, влаштуватися якомога зручніше, вмикнути свою уяву і слухати.
Приготувалися? Почали. Умощуйтесь зручніше, закрийте очі, слухайте і уявляйте. Уявіть екран, екран телевізора. На екрані ви бачите веселку, яскраві кольори, блакитний колір. Він може бути м'яким і заспокійливим, приємно милувати око в спеку. Що ви уявляєте, коли бачите блакитний колір? Може, це небо? Може, це море? Може, це щось, що можете уявити тільки ви. Наступний колір – червоний. Він дає енергію і тепло. На нього добре дивитись, коли холодно. На нього добре дивитись тоді, коли ми виснажені і хочемо додати собі сил. А що ви уявляєте, коли дивитесь на червоний колір? Квіти. А може, це ягоди? Жовтий колір. Він приносить нам радість разом із оранжевим кольором. Грає на сонці, грає як сонце. І ми посміхаємось, тому що він піднімає нам настрій, зігріває нас. А що ви уявляєте, коли бачите жовтий колір? Може, це маленьке курчатко? А може, це свіжий мед, солодкий і запашний? Уявіть що-небудь жовтого кольору.
Зелений колір. Колір природи. Якщо ми хворі, він допомагає нам почувати себе краще. Він спонукає нас до розвитку, до пошуків і до руху. А що ви уявляєте, коли дивитеся на зелений колір? Можливо, це весняна травичка? Що у вас виникає в уяві, коли ви дивитеся на зелений колір? Синій колір. Колір спокою, колір здоров'я. Колір, який заспокоює. А що ви уявляєте, коли дивитесь на синій колір? Уявіть який-небудь предмет чи явище синього кольору. Якщо у вас є бажання, ви можете уявляти ще багато-багато кольорів, які вам подобаються. Нехай ваш улюблений колір приносить гарний настрій і приємне самопочуття.